Він проміняв богемне життя відомого співака на нелегку і небезпечну службу в армії. І сьогодні він пройшов посвяту в артилеристи.
Готовий?
Готовий.
Армата!
Постріл.
Паню. Ну що, істинний артилеріст? А, не сильно.
Це Віталій Козловський, відомий український співак, заслужений артист України.
А сьогодні світить сонце, воно дарує віру в наше майбутнє, майбутнє нашої України, світле і краще майбутнє.
Після початку повномасштабного вторгнення Козловський став волонтером. Також він їздив зі своїми піснями підтримувати бойовий дух наших воїнів.
Може, доля не твоя, може, він не твій маяк, мій кохання не малюй, ай мала танцюй, що що танцюй.
А вже в червні цього року він був мобілізований до лав Зе Се У.
Ти хто? Ви збрили бороду Віталію Козловському.
Ні, сьогодні ти Віталія Козловського знищив. Пахне перукарнею.
Я всього мог ожидати в армії, ну що? Ну що буде таке?
Він склав відповідну присягу.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Служу українському народові.
Козловський служить у Нацгвардії в штурмовій бригаді «Рубіж». Час від часу співак ділиться з шанувальниками фото і відео з фронту.
Всім привіт, друзі! Раніше моєю зброєю був мікрофон, тепер моя зброя – це справжня зброя.
Втім, вони подобаються далеко не всім. Багато хейтерів не вірять, що Козловський пішов служити, та вважає ці фото постановочними. Навіть під відео з посвятою є негативні відгуки. В свою чергу інші знаменитості підтримують свого колегу. Слова вдячності написала Джамала, Оля Полякова, Цибульська та Ольга Сумська. Ми, в свою чергу, також бажаємо Віталію усіх благ. А ваші думки щодо його служби ви можете написати в коментарях під цим відео. Також не забудьте підписатися на наш канал «Україна сьогодні». Далі буде!